Прикарпатці не забувають своїх героїв. Українські націоналісти вшанували пам'ять провідних діячів сучасного національно-визвольного руху, політв'язнів комуністичного режиму. Серед них Іван Кандиба. Він, розповідають історики, у 60-х роках минулого століття створив робітничо-селянську спілку. Тут вперше постало питання про незалежність нашої держави. А от Юрію Микольському належить створення першого музею УПА, що на Львівщині. Згадали місцеві патріоти й відомого правозахисника, поета Анатолія Лупиніса. На жаль, цих людей, за словами голови ОУН Віталія Цаповича, нині мало хто пам'ятає.
Так є тому, що в нас не ведеться системна робота по вшануванню тих, хто дійсно боровся за Україну. Сьогодні кожен намагається історію незалежної України починати з себе. А тих справжніх, безкомпромісних борців за волю України забувають. Можуть згадати Чорновола, Лук'яненка, але тих людей, котрих менше народ знає, ніхто не згадує.
Іван Кандиба, Анатолій Лупиніс та Юрій Микольський, наголошують місцеві націоналісти, мають стати дороговказом для нинішнього покоління. Відтак до меморіального комплексу Бандери запрошена молодь. Останні кажуть, у борців за незалежність є чому повчитися.
Такої витримки і мужності, і цілеспрямованості не вистачає, власне, тому що ці люди дуже багато пережили і дуже багато пройшли за своє життя. І це, що вони зробили, це має бути прикладом для нашої молоді.
Я вважаю, що це дуже позитивна річ, що і на превеликий жаль, мені шкода, що це тільки в одному місці відбувається, в Івано-Франківську, тому що молодь, по-моєму, не ознайомлена з сучасними, з минулими героями України, вони не знають, що вони для нас зробили. І я вважаю, що це дуже правильно.
Представники Організації українських націоналістів та Української національної асамблеї обіцяють надалі нагадувати громадськості про героїв.